Сестри, давайте ми, перш за все, прославимо Господа Ісуса, разом скажемо: слава Богу! Він дійсно великий, всемогутній, живий, Творець неба і землі. Ми сьогодні чули, як Він створив небо і землю, створив світло, створив день. Вчора чи позавчора з братом говорив, який на Аляскі, мій самий менший брат Віталік. Було дві години ночі у нього. І він говорить по, по вайберу зо мною. Говорю, а чого два ночі діти не сплять, ти, дружина? А він виходить на двір, каже, подивись, яка, яка в нас сьогодні ніч. Не сьогодні, а взагалі місяць чи півтори це буде. Да, да. На дворі видно так якось, ну, чуть-чуть темніше, чуть-чуть темніше. Все видно, така ніч там. І каже, не вложиш дітей спать, і самому не хочеться. Кажу, а утром на роботу вставати як? Ой, теж не хочеться вставати. Вечором не вложиться, а утром не встається. Тому, брати і сестри, слава Богу, що в нас приходить вечір, темніє, а ще коли світло виключать, то взагалі ми рано лягаємо спати. Не знаю, як ви, але я зразу лягаю, виключаю світ, якщо вже темніє, виключають. А інший раз можуть довше не спати. Коли як? Бог дає і день, і ніч. І сьогодні день недільний. Це Божий подарунок. День не твій це день і не мій день. Це Божий день. Біблія говорить, шість днів працюй, а сьомий для Господа Бога твого. І в цей день ми збираємося, йдемо до церкви, щоб прославити Бога. Це святковий день, неділя – це свято. Ми йдемо, йдемо туди, де славиться ім'я Ісуса Христа. І сьогодні ми також прийшли, тому що бажання серця нашого прославити Бога, бажання серця нашого бути в домі Божому. Слава Богу за це, що Бог дає це бажання, можливість. І ми чуємо, і під час служіння десь там вибухи були, чуємо, летить десь горе, проблеми, повітряні тривоги, можливо, збивали щось, але це війна, і вона продовжується. Але ми, як церква, маємо право молитися за країну нашу, за збереження миру, за спасіння, за охорону. Даже Слово Боже, воно нам говорить такі слова. Ось дивіться, це написано послання до Тимофія, послання до Тимофія, другий розділ з першого вірша. Що тут написано? Давайте ми прочитаємо. Я читаю тут, а ви там дивіться. Отже, насамперед, Прошу, щоб звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихо і спокійним життям в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві, Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Тут ми читаємо, що Бог, Він говорить через Слово Своє, що насамперед я прошу вас, щоб ви звершували що? Молитву до кого? До Бога. Щоб нам жити тихо і спокійно. Молитися за мирне життя, молитися за країну, де ми живемо, за нашого царя, який поставлений і керує нашою країною. Сьогодні багато людей вже обзивають його різними словами, але, брати і сестри, Біблія закликає нас не обзивати різними словами, але молитися, щоб Бог дав йому мудрості керувати країною, щоб війна закінчилася, закінчилася, прийшов мир і спокій. Тому що ми бачимо, війна до хорошого не приводить, люди гинуть, помирають, і кожний день, кожний день великі кошти витрачаються на цю війну. Але ми, як Церква Божа, маємо право молитися і просити: Господи, ми хочемо миру, ми хочемо мирно жити. Ми не хочемо, щоб літали ракети над нашими містами. Ми не хочемо, щоб знищувались люди і міста, і села. Ми хочемо жити в мирі і в благополуччі. І Бог, Він чує ці молитви. Він протягує руки свої і допомагає, тому що Він є Бог живий, який воскрес із мертвих. Ще б хотів би я прочитати одне місце із Слова Божого, це написано Євангелія від Івана, дев'ятий розділ з першого вірша. А коли він ішов, то побачив чоловіка сліпого від народження. Тут говориться, що Ісус Христос ішов дорогою і побачив одного чоловіка, який був сліпий від народження. Цей чоловік не мог працювати, І він сидів і просив милостині у людей. Ті, хто проходили мимо нього, бачили, що він сліпий, і вони щось давали йому, допомагали. Але учні були з Ісусом. І чомусь в учнів виник такий, таке запитання. Вони запитують Ісуса, другий вірш говорить, що вони питають. Його учні запитали його, кажучи: учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим народився? Ну, як він може згрішити, коли він народився сліпим? Ця, це питання вже відпадає. Він не мог згрішити, тому що він народився сліпим. Друге питання, чи його батьки? Люди, буває, якщо щось відбувається в якоїсь родини, говорять: ой, грішний він. Бачите, які проблеми, що, що, що трапляється в його житті, і зразу говорять, це він згрішив. І тут учні запитали Ісуса, хто згрішив? Він чи його рідні, батьки? А Христос говорить, та ні. Ні він не згрішив, ні батьки. Але на ньому повинна з'явитися слава Божа. І що Христос робить? Четвертий вірш. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки є, поки я є у світі, я світло для світу. Сказав, сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слюни й помазав ним очі сліпому. І сказав йому: піди і вмийся в купальні Силоам. Тут ми бачимо, що Ісус Христос, Він розумів, як тяжко бути сліпому. І коли учні задали питання, хто згрішив, то Христос говорить, ні він, ні рідні. А це для того, щоб на ньому виявились діла Божі. І взяв, плюнув на землю, зробив грязь таку Помазав очі сліпому. А тоді каже, піди в купальню і там промий свої глаза. Коли він пішов, зробив, як Христос сказав, він став бачити. Глаза у нього відкрилися, у нього з'явився нормальний зір. Дорогі брати і сестри, це зробив Ісус Христос. Але Він звертається до церкви своєї, до дітей своїх, до послідовників своїх. Говорить, ідіть, проповідуйте Євангеліє, моліться за хворих, допомагайте людям. Це сьогодні справа церкви. І ми маємо право молитися за оздоровлення, за допомогу іншим людям. І якщо є проблеми на цьому місці, ми можемо і обязані молитися один за одного. Якщо є вдома проблеми в когось, хтось із рідних хворіє, ви маєте право приводити до церкви. І в церкві ми можемо молити, помазавши оливою для зцілення. І Біблія говорить, і людина, вона отримує від Ісуса Христа зцілення. В ім'я Ісуса Христа люди підіймаються, отримують зцілення від любої хвороби. Тому, дорогі брати і сестри, Біблія закликає нас, щоб ми мали віру в Ісуса Христа, щоб ми мали віру в Його живе Слово, яке не втратило сили своєї. Якщо тут написано, то сила Божа, вона діє сьогодні. Люба інша книга, вона втрачає, втрачає силу. Сьогодні є у людей великі бібліотеки, там цілі томи стоять книг різних, різних, різних авторів. Але раз-два прочитав, і далі ці книги стоять просто на полиці. Але Біблія – це живе слово, яка має силу сьогодні зцілювати. Це Слово Боже, через Слово Боже ми маємо сьогодні прощення гріхів. Через Слово Боже ми сьогодні звертаємося до Господа, тому що почули, повірили і прийняли Його в своє серце. І тепер Бог чує молитви, коли ми кличемо до Нього. І Церква Божа – це тіло Ісуса Христа. І в Церкві Божій діє Дух Святий і звершуються великі діла і справи Божі. Церква – це не людини, Церква – це Божа церква. І в Божій церкві Божі порядки, і в Божій церкві Божі справи, і в Божій церкві Бог сам знає, кого уздоровлювати, кому допомогти, кого привести, кому дати покаяння. Він веде нас і дає нам цю можливість. І те, що ти і я сьогодні на цьому місці, це не просто так, випадково я прийшов. Це Дух Божий, Він привів тебе, постукав до твого серця, дав тобі бажання. І ти, і я, ми прокинулись сьогодні, зібралися і прийшли на це місце, тому що це не просто ми захотіли. Бог дав нам бажання, і Він дав нам можливості прийти і прославити ім'я Ісуса Христа. Слава Богу нашому! Нехай Бог нас поблагословить, щоб ми на цьому місці дійсно від, е, народжувались від Господа, ставали новим творінням в Ісусі Христі і несли іншим вість Євангелії, Слово Боже. Нехай нас Бог благословить. Дорогі брати і сестри, можливо, сьогодні у когось із нас є потреби помолитись за спасіння, за прощення. Можливо, хтось бажає за зцілення помолитися з єлеєпомазанням, то ви можете сказати: я хочу, щоб за мене помолилися, за моє уздоровлення, за мій стан здоров'я помоліться. І ми помажемо оливою для зцілення. Дорогі брати і сестри, ота слюня, яка, яку плюнув Ісус на землю і зробив грязь і помазав, невже в тій слюні була сила? Ні. Це була віра для того, щоб людина отримала зцілення. Оце сьогодні воно не зціляє. Але по вірі ми мажемо єлеєм, молимося до Ісуса, і Він зцілює силою Духа Святого, тому що Він послав Дух Святий на землю, щоб діяти, допомагати, прощати, спасати, зцілювати і давати нове життя в Ісусі Христі. Слава Богу нашому! Нехай нас Бог поблагословить.